В період часу з 18 по 24 вересня працівники поліції Шепетівського району задокументували 602 адміністративних правопорушення. З них за вчинення керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 23, за вчинення хуліганських дій – 5, за вчинення насильства в сім'ї – 7, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 297 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 3. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Що таке європротокол і як ним скористатися? Європротокол – це паперовий або електронний бланк для оформлення ДТП водіями самостійно, без виклику поліції. Його можна використовувати, якщо відсутні травмовані чи загиблі, не завдано матеріальної шкоди третім особам. Учасники ДТП мають дійсні поліси обов'язкового страхування. Між учасниками ДТП досягнуто згоди щодо усіх обставин пригоди. Водії-учасники ДТП перебувають у тверезому стані. Сума збитків після ДТП не перевищує 80 тисяч гривень. Скласти європротокол можна за допомогою зручної онлайн-системи або ж на паперовому бланку. Цифровий сервіс фіксації ДТП перевірить на коректність заповнених даних та вкаже на помилки. Дані про ДТП відразу будуть надіслані страховим компаніям обох сторін та внесені у відповідні бази даних. Оформити електронний європротокол можна онлайн. Переваги користування європротоколом. Не потрібно інформувати та очікувати патрульних. Можливість залишити місце ДТП відразу після складання європротоколу. Водій звільняється від адміністративної відповідальності, тобто посвідчення водія не вилучається, матеріали не направляються в суд, штраф не накладається. Це економія власного часу. Отже, використання європротоколу заощаджує ваш дорогоцінний час. Будьте уважні, бережіть себе та своїх близьких.